Вітаю, ви дивитеся новини. У студії працює Максим Лінник. Події п'ятниці за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку стисло про головне. Вони допомагають бійцям, а тепер самі потребують допомоги. Мер Одеси відвідав підприємство, яке виготовляє меблі для вояків зони АТО. Ніякої хімії і реактивів. Водойми парку Перемоги чистять практично вручну і роблять це кілька разів на день. Чи справдяться прогнози? Фахівці пророчать Одесі вдалий туристичний сезон, а гості вже визначаються з улюбленими місцями і обіцяють повернутися. Підтримка соціально відповідальних підприємств – один з напрямків роботи нинішньої міської влади. Яскравий приклад тому – співпраця з підприємством громадської організації інвалідів «Елкон Дизайн». Тут офіційно працевлаштовують людей з обмеженими фізичними можливостями. Окрім того, виготовляють продукцію для Збройних сил України та соціальних об'єктів міста. Напередодні «Елкон Дизайн» відвідав одеський міський голова Геннадій Труханов. Подробиці далі.
Підприємство громадської організації інвалідів «Елкон Дизайн» було організовано у 2002 році військовослужбовцями у відставці, серед яких і люди з інвалідністю. Зараз трудовий колектив налічує понад 30 осіб, 20 – люди з обмеженими фізичними можливостями. Середня зарплата на «Елконі» близько 3 тисяч гривень, це не рахуючи преміальних.
Основная задача предприятия – это трудовая реабилитация инвалидов. Это основная задача, которая была создана предприятием. Но мы не просим ни у кого денег, сами работаем, стараемся работать и сейчас в трудных экономических условиях. На сегодняшний день мы с маленького предприятия мы дошли до того, что работаем, практически обеспечиваем все вооруженные силы и Министерство обороны, и Нацгвардию той продукцией, которая у нас есть.
3 місяці тому представники «Елкон Дизайну» зустрілися з міським головою Геннадієм Трухановим. Керівники підприємства попросили допомогти із землевідведенням ділянки під цехом. Оформити її не могли з 2007 року.
И сегодня я приехал к вам, как говорится, не с пустыми руками. Не просто приехать болтать языком и сказать, что вот поднят такой вопрос, он нашел свое решение на сессии городского совета, где мы уже выделили землю. Это практическое уже взаимодействие власти и предприятия. Как я уже сказал, что когда такому предприятию и людям, которые фонтанируют идеями и энергией, не помогать, с 2007 года этого не происходило. Это, я считаю, преступление против страны.
«Елкон Дизайн» спеціалізується на мобільних меблях для військовослужбовців у зоні АТО. Виготовляє меблі для казарм, дитячих садків, шкіл і університетів. Співвідношення ціни і якості дозволяє підприємству відкрито і прозоро вигравати практично усі тендери. Наприклад, на обладнання меблями бази відпочинку політеху «Чайка».
Тендер проводили где-то вот после Нового года. Было 8 участников со всей Украины.
Цена была максимальная где-то сколько?
Свыше миллиона.
Свыше миллиона. У нас мы сделали ее 550 тысяч. И мы ее закончили уже выполнять, уже вся мебель на базе. Сейчас заканчивают ремонт, и мы сейчас ее будем монтировать.
На четвертій Житомирській 28 тільки четверта частина виробничих потужностей, інші розкидані по різних майданчиках міста, багато з яких підприємство орендує.
Задача сейчас у нас одна, и для чего мы, в принципе, и хотим, пригласили мэра, это помочь нам в получении разрешения на строительство большого производственного комплекса, который здесь будет приблизительно на 3000 квадратных метров, где мы сможем собрать воедино весь технологический цикл. Мы будем сами строить. Мы заработали немного денег, купили вот разобранное, мы купили БУ большое помещение, сборно-металлическое, утепленное алюминиевое. Вот элементы у нас здесь лежат уже. Единственное, что нас держит, это разрешение на строительство. ГАСКО, пройти ГАСКО, знаете, что это очень сложно, трудно, и это затягивается просто. Мы хоть завтра можем начать уже строительство. Для этого у нас практически все есть.
3 місяці тому представники «Елкон Дизайну» зустрілися з міським головою Геннадієм Трухановим. Керівники підприємства попросили допомогти із землевідведенням ділянки під цехом. Оформити її не могли з 2007 року.
Для расширения производства нужна еще полоска земли, которая, в принципе, находится в пределах забора, в пределах территории, но формально она не оформлена. Я поставил задачу уже, и сейчас вот здесь представитель нашей коммунальной собственности, представительство по коммунальной собственности, и там же у нас в этом представительстве и земельные ресурсы в том числе. В кратчайшие сроки с архитектурой посмотреть, как можно подготовить документы на ближайшую сессию, которая будет 10 числа. Я уверен, что депутаты горсовета, я как мэр, мы поддержим внесение такого вопроса даже с голоса на сессию, потому что сегодня это рабочие места, это ваши зарплаты, это ваше производство. И терять динамику развития и вам невыгодно, и нам бы не хотелось.
Мер міста під час свого візиту на «Елкон Дизайн» поспілкувався з його трудовим колективом. Працівники розпочали з подяки.
Благодаря вам полтора года назад я вселился в Сахарова 44, то есть я знаю, что это благодаря вам сдали дом. 7-8 лет мы ждали.
Спасибо. Спасибо.
Огромное спасибо.
Рад, что хоть уже что-то приятно сделал.
Звернувся колектив до мера із проханням про свого колегу, сироту В'ячеслава, який тут працює вже восьмий рік.
Жилья у него нет, как бы я договорился, пока там в университетское общежитие, там ему комнатку выделили, кроватку какую-то. Стоит на очередь давно. У него никого нет, кроме нас. Вот, и мы пытаемся, если есть возможность, на очередь он стоит. Хоть какое-то жилье для него, может быть, какое-то социальное.
Мер відразу дає доручення житло для В'ячеслава виділити у соціальному гуртожитку на Боженка, який недалеко від його робочого місця. Трудовий колектив у свою чергу подякував меру за підтримку і запевнив, підприємство і надалі готове працювати на благо рідного міста і країни.
13 лет предприятию, но впервые К нам, скажем так, пришло такое большое начальство городское. Вот. Обычно мы ходим куда-то просим. А сейчас, вы знаете, это очень приятно. Это говорит о том, что, в принципе, толк будет в этом. И у нас в городе, я думаю, будут результаты, будет толк. Мы стараемся со своей стороны поддержать, будем стараться поддержать вас во всех ваших начинаниях.
Не переплачувати за комірне реально. Для цього в Україні існують субсидії. Але й виявилося, що оформити таку допомогу правильно під силу не усім. Чи є вихід і який, дивіться далі.
З 1 травня українці почали сплачувати за комунальні послуги більше. З цього часу оформлення субсидій почало діяти за спрощеною системою. В районних управліннях соцзахисту відразу після підвищення тарифів збільшилася і кількість бажаючих оформити субсидію.
Как говорится, пришло время платить по счетам, и никто это не избежит, к сожалению. Вот. И как бы наша задача провести разъяснительную работу информационную, как вот эти потери для каждой конкретной семьи можно компенсировать или уменьшить.
Щоб не стояти в чергах і не зробити помилок при оформленні субсидій, в громадській приймальні партії «Солідарність» блока Петра Порошенка одеситів грамотно проконсультують.
Сегодня мы приглашаем всех людей, всех жителей Одессы прийти в приемную партии блока Петра Порошенко «Солидарность» на Фонтанскую дорогу 23, для того, чтобы там наши юристы помогли качественно заполнить документы для получения субсидий. Там помогут заполнить заявление, помогут заполнить декларацию, могут даже примерно подсчитать, какая субсидия у вас будет.
Після заповнення декларації дані будуть передані в управління соцзахисту. Достовірність записаної інформації перевірять у податковій службі та пенсійному фонді. Декларація обов'язково має бути заповнена українською мовою, інакше ви ризикуєте не потрапити в базу даних. У разі виникнення проблем у громадській приймальні партії «Солідарність» блок Петра Порошенка обіцяють допомогти їх вирішити.
Мы поможем квалифицированно оформить документы и будем отслеживать случаи отказов и разбираться, допустим, в таких случаях. Поэтому я думаю, что люди должны доверять власти. Власть идет навстречу людям для того, чтобы помочь им пережить вот этот момент, когда изменение тарифов.
Більшість одеситів скаржаться на високі тарифи і на те, що не можуть самостійно оформити субсидію. За словами волонтерів, щодня за консультацією до них приходить безліч людей.
Много людей не знают, как правильно это, к кому подойти, как это сделать, куда позвонить, потому что очень многим людям трудно выйти из квартиры вообще и обратиться в социальную защиту за помощью. Мы предоставляем номера телефонов, которые могут помочь решить эти проблемы в телефонном режиме.
Оксана мешкає в Малиновському районі. У неї троє дітей, і полегшити фінансовий тягар тарифів вона планує вже давно.
У меня двухкомнатная квартира, и это горячая вода, это отопление — больной вопрос для всех.
Поэтому субсидия очень нужна, я за нее буду очень благодарна. То, что я ее оформляю, я ее, так как я поняла, я ее оформлю.
Одеситам не радять чекати чергового підвищення тарифів і подавати документи на оформлення вже зараз. У разі позитивної відповіді субсидія нараховується тільки через місяць.
Это то, над чем должен задуматься каждый одессит сейчас, летом, не тогда, когда начнется отопительный сезон, не тогда, когда ударят первые морозы, а для того, чтобы уже сейчас понимать, где можно сэкономить, какие компенсации получить от государства.
В кожному районі міста розташовані намети партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка. Тут працюють волонтери, які готові надати допомогу й усю необхідну інформацію про роботу громадської приймальні та надання субсидій.
Чи можна вирішити спірне питання між громадянами, не звертаючись до суду? Світовий досвід показує, що так. Для цього потрібно обрати шлях альтернативного вирішення спорів із безпосереднім залученням фахівців у галузі права. Простіше кажучи, обрати медіацію. Про її особливості йшлося під час щорічного міжнародного форуму, який відбувся в Одесі. Тему продовжить Анастасія Тютярєва.
За правилами, позасудові спори розглядаються за допомогою третьої нейтральної неупередженої сторони – медіатора-посередника. Це є найбільш м'якою формою вирішення конфліктів, адже під час процедури медіації конфліктуючі сторони самостійно приходять до взаємовигідного рішення, покладаючись на досвід, знання та вміння медіатора.
В первую очередь, я считаю, это порядочность. Второе, самое обычное, я бы сказал, если одним словом, то отличники. То есть это упорство, это настойчивость. И прежде всего в медиации это внимательность и внимание к своему доверителю.
Даний форум організований Українською академією медіації за участю Одеської обласної групи медіації і Ради адвокатів Одеської області та за підтримки Німецького фонду міжнародного правового співробітництва АРЗ. Мета заходу – створення платформи для отримання та поглиблення знань про позасудове вирішення конфліктів за допомогою медіації, а також застосування європейських практик в Україні.
І необхідно, щоб судді отримали відповідне також і навчання медіатора, тобто, щоб вони отримували ці необхідні навички. От, це дуже важливо. Ну, по-перше, звичайно, це стосується моєї медіації, як якоїсь там головної процедури, коли вона проводиться, там в суді чи позасудовому порядку. А також ці навички медіації важливі для ведення судових засідань.
Медіація орієнтована швидше не на з'ясування, хто правий, а хто ні, або на виграш справи. Головна мета – конструктивний пошук рішень. Тому ця процедура допомагає заощадити час, гроші і емоційні сили учасників спору, а її кінцевий результат залежить від волі обох сторін.
Навыки медиатора – это очень хороший инструмент для представителей правовых специальностей.
Не каждый, кто сегодня присутствует, будет работать медиатором, но мы надеемся, что каждый будет содействовать ее продвижению, будет предлагать медиацию своим клиентам и сможет рассказать, что она из себя представляет.
Медіація існує так само давно, як і конфлікти. Історикам добре відомо, що здавна медіація застосовувалась при вирішенні міжнародних, міжетичних і просто багатосторінних суперечок. Називалося це по-різному – посередництво, клопотання, пропозиція добрих послуг. В Європі більше 70% усіх конфліктів вирішуються ось такими досудовими засіданнями. Анастасія Тютєрєва, Ігор Максименко.
Фахівці прогнозують Одесі вдалий курортний сезон. Однією з вагомих причин називають спокійну ситуацію, яка була на травневі свята. Як закохатися в Одесу з першої прогулянки і куди краще кинути монетку, аби повернутися до перлини біля моря, про це у гостей міста з'ясовувала наш кореспондент Катерина Чабан.
Для когось Одеса починається з вокзалу, для когось з моря, а для декого з Приморського бульвару. До речі, цікавий факт. Для того, аби повернутися до улюбленого місця, достатньо кинути монетку до фонтану. В Одесі все ж зовсім інакше. Тут гроші кидають прямо до музею під склом.
Саме так минулого року вчинив гість зі Сполучених Штатів. Кинув гривню і повернувся. Каже, вдруге Одеса здивувала набагато більше.
Мені справді подобається Одеса.
I like the center very well. This Potemkin Stairs is very nice.
Тут прекрасна архітектура, багато магазинів.
I like Nemo's a lot.
У вас чудове море, незвичний морський вокзал і захоплюючі Потьомкінські сходи.
The beaches are very nice. And the next district over, I like.
І, звичайно, Аркадія. Мені дуже подобається Аркадія.
It's very good.
Про те, що Одеса справді змінилася та стала більш привабливою для туристів, свідчить кількість гостей, які прогулюються центральною частиною міста. Дерибасівська, Приморський бульвар, Театральна площа – саме в цих куточках зараз найбільший потік люду. У багатьох вже з'явилися власні улюблені місця. Тепер їх показують рідним та знайомим.
Yeah, we have oceans, but the Black Sea, I've read about it a lot, and in Pushkin's poetry and stories, so I wanted to see it for myself.
Чорне море. Я його ніколи не бачила до цього. У нас в США є океан, але це не те. У вас тут поруч Пушкін. Це дуже цікаво для мене.
Мне кажется, что это мой новый любимый город.
It's nice renovated, good weather.
Одеса прекрасна. Тут гарна погода. Я щойно приїхав, побачив не усе, що планував, але вже переконався.
It's nice, just nice. We just arrived half an hour ago, so we don't know a lot.
Це гарне місто.
Є й серед туристів такі, хто, закохавшись в Одесу, на все життя вирішив її вже ніколи не залишати.
Скажите, какой раз в Одессе?
Третий. И уже жить остались.
Да? Какие впечатления от Одессы вообще?
Красивый город, хорошие люди. Добрые, хорошие люди. Очень, очень красиво, очень чисто.
Літо стартувало, і Одеса вже готова приймати своїх гостей. Тим паче, що цей курортний сезон обіцяє бути гарячим. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Літо для працівників парку Перемоги – період цвітіння. Але не дерев та квітів, а ставків. Саме з настанням спеки водойми починають активно заповнюватися мулом, який заважає нормально функціонувати каскадам, а ще спричиняє неприємний запах та погіршує стан місцевої фауни. Як долають проблему, дізнавалася наш кореспондент Катерина Чабан.
Мул у ставках парку Перемоги – проблема не нова, вона тут з'являється щороку. В умовах спеки наслідки фотосинтезу рослин заповнюють водойми майже щохвилини. Тож очищати воду від так званої морської трави доводиться щодня і фактично вручну.
Пруды зарастают такой водорослью, которая поднимается со дна во время жары. И пруды, вот на сегодня это уже четвертый раз они чистят эти пруды. И вчера мы буквально с первым заместителем мэра проходили здесь, Анатолий Юрьевич Орловский. Эту проблему мы знаем, ставим постоянно людей для чистки. И то, что эта проблема есть, да, но эту проблему мы стараемся очистить этот пруд. И я думаю, что даже несмотря на то, что это тяжелый труд, но пруды будут у нас очищены.
Для того, аби позбавити ставки у парку Перемоги від так званої морської трави, доводиться щодня затрачати чимало людських зусиль. Використовувати хімію тут не можна, бо ж це природня фауна.
Химикаты мы не можем сюда бросать, потому что в данных прудах, которые у нас расположены в Парке Победы, живая фауна. Это и черепахи, и рыбы, очень много разновидностей рыб. Ну, естественно, и утки, и лебеди. Поэтому здесь неприемлема химия, здесь, как говорят, натуральный продукт. Поэтому и это все натуральное. Так что придется работать вручную.
Очищають воду навіть з човнів, але засмічується вона не лише природним шляхом, допомагають і відпочивальники. Часто до ставків потрапляє сміття побутового характеру.
Для того, аби ваше дозвілля у парку Перемоги стало дійсно комфортним та приємним, пам'ятайте про те, що після вас прийдуть інші відпочивальники. Не викидайте сміття де попало, тим паче у ставки. Для цього є спеціальні урни, і їх у парку Перемоги чимало.
Анастасія Тютєрєва, Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Переглянути власний спосіб життя і свідомо використовувати природні ресурси – це ключова тема цьогорічного дня охорони навколишнього середовища, який відзначають у світі 5 червня. Що маємо робити, аби природа не страждала, Анастасія Тютєрєва поцікавилася у небайдужих до оточуючого середовища містян.
Всесвітній день навколишнього середовища – це особливий привід звернути увагу громадськості до проблем довкілля, а вони є всюди. Захистити природу в більшості випадків потрібно від нас самих. Іншими словами, кожен має зрозуміти, саме суспільство впливає на природу, тож має кардинально змінити до неї власне ставлення. Свідомо одесити до цього вже готові. Тепер справа за малим – втілити у буденність.
Ну, как минимум, не мусорить.
Ну, не кидать фантики от конфет.
Вообще бывает такое, что просто урна вот стоит, а мужик подошел и просто кинул бутылку рядом с урной. Надо сказать и, ну, подойти и сказать: извините, поднимите, пожалуйста, и выкиньте, ну, в мусор.
Меньше фабрик. Этот весь дым, это просто мешает всему. Даже просто мешает жить человеку. Это же на здоровье влияет.
Поддержание, во-первых, наших парков в надлежащем порядке, понимаете, потому что некоторые парки запущены, все. Ну, чтобы больше было зон отдыха в городе.
Допомогти навколишньому середовищу – справа людини. В Одесі відновлюються зелені зони та з'являються нові насадження. Зміни помітні, але, кажуть містяни, до ідеалу ще далеко.
Парк Дюковский. Самый красивый парк, по моему мнению, но там все очень заброшено, росписи всякие на красивых зданиях и мусорят постоянно. Плюс животные, которых выгуливают, понятное дело, за ними не убирают.
Мы на Соборке посадили несколько деревьев.
И вообще с дедушкой на даче мы постоянно сажаем деревья, там, ухаживаем, ну, за природой.
Можно, например, делать вместо пластиковых стаканчиков бумажные.
А почему вот у нас, допустим, в городе не установлено, как вот за рубежом эти мусорные, они разделены на значит, утилизацию бумаги, пластика, стекла, там, металла.
Ну, на каждой остановке, во-первых, нужно установить урны, потому что у нас сейчас не хватает урн. Вот. В парках больше нужно урн делать. И я считаю, вот и некоторые районы на поселке Котовского вообще очень сильно грязные у нас.
А проблеми в нашому місті, як і всюди, є. І це конкретні приклади того, як боротися із забрудненням міста, а заодно з людською байдужістю.
Ну вот, это разве мусорник тут, который стоит? Честно, нет. Большие мусорники, побольше мусорников, чтобы человек шел, сразу же выкинул. Потому что такая природа, что человек идет, выкинул, а мусорник там через 10 метров.
Мой друг проходил мимо, кинул мимо урны и сказал: ничего так. Это...
Как вы считаете, это правильно?
Конечно, нет.
Выкидываю мусорку.
А если рядом его нет?
Заберу домой.
Иной раз идешь и ищешь, куда бы я, например, все сразу в сумку ложу, а уже дома, конечно, я выбрасываю.
Тож Всесвітній день навколишнього середовища, кажуть одесити, не просто календарна дата. Це зайвий привід нагадати: чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Чтобы люди больше обращали на это внимание, понятное дело. Больше людей призвать к этому.
То есть мое мнение, что нужно защищать природу, естественно.
Чтобы люди другие объясняли, что нельзя портить наш город.
Правила, чтобы вот реально штрафовали, чтобы люди понимали, что это делать нельзя, как-то приучить людей.
І головне, захист довкілля треба починати з себе. Якщо ви допили водичку, не потрібно кидати її вже відпрацьованим рухом на землю або озиратися. Треба донести її до найближчого смітника. Так вас не будуть гризти докори сумління. Анастасія Тютєрєва, Ігор Максименко.
Такою була інформаційна картина п'ятниці. А я нагадую телефон редакції 705 79 91 і бажаю всім змістовних та мирних вихідних. Побачимось.